Доброго дня всім! Сьогодні буде коротеньке відео про стан наших саджанців. Поговоримо трохи про їх розвиток, про те, чим ми користуємось і загалом, як ми підживлюємо, що ми даємо по листу, в корінь, ну і так далі. Що ж, на прикладі сорту Альба розглянемо саджанці, які в нас є, так? Для прикладу візьмемо ось вус. Він у нас іде від рослини. Є ось такий вже з корінчиками, початками я їх називаю. І ось вже пішов такий другий. Зовсім скоро він буде такий самий, як і його брат. Що ж, по кількості вусів на кожному кущі давайте дивитися. Будь ласка, можемо з вами порахувати. 10 вже нарахував, ще, можливо, з іншої сторони. Ще бачу 4. Загалом 14 ось таких довгих шнурків. От, і кожен із цих шнурків дає по 2, по 3 саджанці. Ми беремо тільки перших два. Третій саджанець може бути трошки недорозвиненим, не завжди на нього хватає поживних речовин. Але це не змінює загалом самої ситуації, якості рослини. Іноді буває так, що і третій саджанець може бути краще, ніж перший і другий, в залежності від того, як ви годуєте саджанці. Що ж, по годівлі. По годівлі все дуже просто. Раз на 2 тижні ми даємо фосфорні добрива, а саме 13-40-13 Яра. Саме по капельці дорослим кущам, а вони вже через вуса передають своїм дітям. А вже по самих саджанцях, по листу ми даємо плантафол 20-20-20. Хелатинчиком можемо пройтися разів два, тобто десь з інтервалом в 7-10 днів. І додатково вже перед викопкою самих саджанців, ось можете подивитися, наскільки густо. Вже перед викопкою самих саджанців ми обов'язково знову ж таки даємо трошечки фосфору. Десь з нормою на кожну рослину 0,3 грама разом із водичкою. Тому ось можете подивитися, наскільки вони заросли.
І загалом яка густота. Оце я називаю плантація. Що ж, по обробках. Ми їх робимо обов'язково, тому що клієнт отримує вус, він його відразу ж присаджує у касету. І далі відбувається процес приживлення саджанця. Саджанець вже має поживні речовини, на перший час йому їх вистачає для вкорінення. Якщо, звичайно, правильно за ним доглядати, давати йому водяний туман, трохи поливу. І далі наступає момент висадки осінній. Дуже багато хто помиляється, просто висаджують, можливо, трошки підгодовують і забувають про саджанці. А беремо, до прикладу, ось останні зими наші, які були, то вони теплі. А тепла зима значить те, що грибкові хвороби, які є в ґрунті, від них ми нікуди не втечемо абсолютно. І вони лютують, тільки лютують уже навесні, коли стає тепло. А в чому помилка людей, які висадили і забули про саджанці? Уже точніше про повноцінні майбутні кущі. А помилка головна в тому, що не моніторять стан самих кущів, да, до кінця і не роблять останні обробки. Тобто, рахуйте, що в нас люди ось купили, проходить місяць-півтора. Якраз таки за цей місяць-півтора наша обробка, яка в нас була зроблена на ділянці, вона вже неефективна, вона не дієва, тому що всі речовини розклалися, ті, які захищали рослину. Ну і на тому крапка. Навесні кущі починають хворіти, зовсім в них немає жодного імунітету. І тоді починається питання, а чому ж так? А все набагато просто. А все набагато простіше. Є певна інструкція, є технологічна карта, згідно якої і треба працювати. Тому ігри із обробками буду-не буду робити, це дуже погані ігри, краще в їх взагалі не гратися. Тобто є технологічна карта, по ній працюєте, і у вас все пречудово.
По добривах часто запитують, які добрива використовуєте, які краще, які гірше. Чесно вам скажу, знову ж таки, в ці експерименти мені не вдавалося дуже часто гратись, тому що був період, коли користувався Яра, потім перейшли на Мастер, потім знову повернулися до Яра, і ситуація якби особливо не змінилася. Що Яра, що Мастер себе по-своєму показали. Хоча зараз ми більш користуємося Яра. Більш вигідні пропозиції є, як для фермерів, так і для роздрібних покупців. До речі, не реклама. Просто висловлюю свою суб'єктивну думку. Наразі ми на Ярі. Мені подобається, нам цього абсолютно вистачає. До речі, що по ягоді у них добре-добре працюють, що по саджанцях, взагалі шикарно. Тобто ви можете зараз побачити результат, скільки вусів і скільки у нас загалом буде саджанців майбутніх. Тобто дуже і дуже багато. А ще більше буде з ними роботи. Що ж, по саджанцях дуже багато замовлень і попит перевищує те, що у нас загалом є. Тобто замовлень дуже багато, а саджанців, мабуть, що вже на нові замовлення, які зараз у нас є, які з'являються, вже, мабуть, не буде. Можливо, роздрібні мілкі, там такі по 50, по 100 саджанців, ще, можливо, щось і придумаємо, але загалом то оптові замовлення ми вже не приймаємо. Два слова. Чи вигідно займатися саджанцями? Вигідно, якщо до цього здорово підходити і все робити правильно, тому що якщо це все робити з бухти-барахти, не прораховувати витрати, не прораховувати, що можна заробити, що можна втратити, то це скоріше експеримент. Тобто тут 50 на 50. У нашому ж випадку я вже давно цим займаюсь, і все це для мене не нове. Якщо, можливо, вам потрібні якісь поради, ви можете писати, телефонувати за номером, який у нас є в контактах тут про канал. Можливо, вас будуть цікавити якісь такі мілкі замовлення, а саме на саджанці, то, будь ласка, можете писати, телефонувати, я з радістю буду відповідати на всі ваші смски. Що ж, всім бажаю теплого літа, головне не спекотного, щоб ваша полуниця не пила багато води. І лишаємось на зв'язку, далі буде.